Там є така дира, то то тобі туди.
I should advise you that you must any beast that is part of the trial on your own.
Я тут то разом з ним створював то, то випробування. Ніби має бути цікаво, може подивись, може про щось дізнаєшся, щось нове.
Professor Bakar will meet you in his Pensieve room.
Слухай, мене ті дебіли вже задовбали, я вже не можу то слухати.
Exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts?
Пройди, будь ласка, то останнє випробування, бо я мені вже кінець, мені здається.
I suppose we should begin our search.
Мені здається, я скоро тут помру.
As the head sculpted there?
Слухай, а бачила ту херню на, на тому?
Seems so.
Слухай, то то, напевно, якась чупакабра.
I do know that the law need to bring him here.
Підеш тільки ти, добре? Бо я махав.
What happens age with any beast that is part of this trial on your own.
Я буду охороняти цю місцевість, щоб тут сюди ніяке зло не прийшло. Що це за потвора? А, почекай. Стій! Я, я ж тільки прийшов, а що ти не поговорити не хочеш? На тобі, дебіла кусок. Я просто взяв його тільки що на руки. У мене все почало клітчити. Ого, оце так в нього здібності.
Confringo!
Бам, по морді. Всьо. Ну, та ж нахились, я не можу сісти. Дуже високо. Ніхрена, в мене тепер відкрились нові здібності. Я рубаю абсолютно кожен міліметр цієї реальності. Хоба, бум, все. О боже, давай допоможу йому. А то то хер її розкрипає. Оце вона сильна, діду, а ну давай, дави. О боже. Я її захерачив, хлопці, дякуйте потім. І що ти, дурне, думала собі? Думала забрати всіх біль, а тепер кого болить? Тебе? Я побачив ваші спогади.
Caverns below Hogwarts where you fought Isadora.
You see, we could not destroy the strands of emotion Dora had stolen from so many, so we did all that we could.
Як тобі сподобалось? Було епічно, правда? Така битва, бум-бум, бдиш-бдиш, то то все. То то Хогвартс називається, та, то магія. Тепер ти все знаєш, моя люба дитино.
Someday, one with the ability to see. I shall send an owl ahead to Ollivander.
Слухай, він сказав якусь палку тобі знайти, та?
Whilst you here, I only hope it's not too late.
Прикол, правда, <laughs> все робиш ти, я тут тупо стою як дебіл, дивлюсь на то все.
If Ranrok really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get.
Мені так смішно, я не можу. Ну добре, ти йди шукай якусь палтику там, та й...
All right, I'll see you soon.
Добре, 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 я знайду. Добрий день, мені треба паличку скрафтити.
Hello, Mister Ollivander. I wondered if you might be...
Sent an owl informing me that you'd be coming.
Слухай, а ти, ти вже маєш паличку, наш ти ж паличка ще одна, чи дурна якась?
He was a bit cryptic. I can work with what you've brought me.
Взагалі то мій справжній голос оцей, слухай, то той такий важкий, що ти ну нахер.
Let me see what I can do.
Ну і довго він ще ту паличку крафтити буде. Так що то, то сюди, то сюди, а, чекай, чекай, стоп, а, то так мало бути. А? Ой, блін, щось не так. Ну як завжди, в принципі, що я за натворив, ну. Твоя любима коробочка, ну дивись. Опа, а, то моє, та, то я робив, на, забирай ту херню, це воно мені не треба.
Seen a wand like this before.
Акуратніше знаю, я такої херні ще не бачив, то що я зробив, то воно може як бомбанути, то добре буде всім.
My suspicion, as Professor, unique purpose. I doubt.
А все зрозуміло, дякую.
Thank you, sir.
Ти тут одна, та?
I've ensured that we...
Тепер наші інтереси одні.
You would let goblins that kind.
Погоджуєшся зі мною? Ні, не погоджуюсь. А що це в тебе за... А ну, ага, ще й заховала, та?
Visit to the wand maker have something to do with our mutual pursuit?
То щось батика якась, та? Зубочистка? Без поняття, про що ви говорите. Чому вас так багато? Ніхрена собі, авада кедавра. Я виграв. Все, ти закінчив, блін, жити нарешті.
Хе. Авада кедавра, блін. Діду, я вбив капелюх.
Victor Rookwood is dead.
Стоп, що?
Are you all right?
Який капелюх?
I know you're well able to defend yourself.
А, то той, що появлявся в двох сценах в ігрі.
I've seen it often.
Він появлявся в трьох сценах.
He destroyed so many lives and would
В трьох? Якщо чесно, то я навіть не пам'ятаю одної.
He wouldn't have stopped. You did what you had was necessary.
Після того, як ти все поняла, тепер ми можемо тебе пустити далі.
The portkey, the volume, the locket, the
Тепер ти можеш зрозуміти все. Тьма не може бути пітьмою, і тьма не може бути
That you should.
Even the most well-meaning and competent consequences of manipulating,
світлом, а світло не може бути... Так, баба, закрий рот! Диви, що мучу, а? Диви, що вмію, а, а, а?
and that we find nothing but a repository undisturbed beyond this door.
Я надіюсь, що ми не спізнимось з тими дебілами три-чотирма, слухай, то вони так затягнули ту херню, що капець. Ой, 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 що то таке?
The goblins.
Гобліни прийшли, ну давай їм це надаримо сраку, а ну.
Let's go.
Авада кедавра! Хороший старт. Професоре, один мій, один ваш. Авада кедавра! Так, зі своїм я розібрався. Професоре, може ви його вбивати будете? <laughs> Чого стоїте дивитесь до нього? Ну і до хрена ж їх тут. Та, слухай, багато. Може підемо звідси, ну нахер то. А ща, ща. Ах, ніху. Слухай, вони не розберуться. Ся, ся. От. Давай рухайся, ну! Так, пішли ви ці до біса, ну. Якісь два статуї стоять, а ну. Вони ожили, професоре! Та я, курва, бачу, що вони ожили. Роби щось давай! О, ми це зробили.
I believe we think of all the pain that created
Слухай, а нагадай, що ми тут маємо зробити, бо я не пам'ятаю. Я стану самою сильною магічкою на світі.
I will not let others dictate what I do.
Тріс Мерігольд.
This
cannot possibly mean that.
Ой, все, тут то срака. Я зрозумів, добре, я пішов звідси, ти давай сама дальше.
You, of all wizard kind, are wholly aware of to us.
Ця сила буде моєю. Диви, що я маю. Ох! Куди він то вистрелив? О! І ой, курва, то все, то нам срака. Професора? Слухай, ой. А як тебе бити? Авада кедавра! Канає так? Не канає. Авада кедавра не працює. Ти мене не зупиниш. Я біжу. Мене ніхто не зупинить. Будь готовий до своєї смерті. Вона вже йде за тобою. Показуйся. Чому в тебе так багато хп? Бам. Ну що, малявка, догрався? Дивись, що ти наробив, блін. Так, не знаю, що я роблю, але виглядає круто. Професор Фіг, так би мовити, він помер, ну і фіг з ним. Ха. Е, ну, коротше, е, ну так, я, так, я, я, я ще не за... Ну добре, ти вже кажи. Ви закінчили рік навчальний рік у школі Хогвартс. Ти дуже переживаєш за смерть професора Піга, Фіга, е, як його там.
But I can assure you that he would want us to press on, and that he would the future of the wizarding world is in hands like yours.
Але зараз він спочиває в прекрасному місці, в пеклі.
Thank
Оп, оп, дивись, що можу. Це твоя книжка. Давай глянемо, що ти там добилась в ній. Алло, ти що, тільки головний сюжет проходила?
you do have some time to prepare for your O W S.
Ну, ну давай йди закінчуй, блін.
I had a sense about this where we're meeting the centaurs.
Попі, нагадай, що ми тут робимо.
We're coming, so once we tell them about the Sigils, understand.
Як ти могла забути? Ми же з кентаврами ми маємо поговорити, я пам'ятаю.
Жесть, вони якісь психовані, чого вони крутяться біля нас, блін, шизики якісь. А ну давай розказуй тупорилу свою історію, людину тупа.
The time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help.
Якого біса? Ми хочемо, щоб ви допомогли нам від... позбавитись від браконьєрів.
Enough!
Тихо, тихо.
You made a grave in judgment in coming.
Я й сам браконьєр. А ну, натягуємо стріли. Стоп, тихо, тихо, що ви?
Be, Alec. We do not harm. It is not our way.
Дайте я, може, поговорю з ними, ну. Ти що, забув, що люди це ублюдки?
Place, old fool. I'm the leader of this herd. Continue to slaughter these psychos without a care.
Їх потрібно вбити зразу ж, як вони наступили в наш ліс.
They will leave here unharmed.
Єдине, в що вони могли наступити, то в твоє гімно. Слухайте, я вас захистив, але то мені тепер капець буде.
Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander?
Нам потрібно винищити всіх браконьєрів, інакше вони прийдуть і спалять вашу хату.
Poachers are after them. They, but they don't know what that means yet.
Там на півдні, чи на півночі, не знаю, є пещера.
Lies what the poachers seek. A moonstone. Speak with the herd.
Потім, як ви закінчите шукати ту пещеру, знайдіть мене.
Done this.
Like mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight.
На півдні чи на півночі, ну це ж зовсім різні речі, якого хріна? Ну що, Попі, то де печера була, на півночі чи на півдні?
I take it this ninja had some luck at the library. Few hours and some eye-watering maps.
А яка ти смішна, просто капець, блін. Я знайшов камінчик.
One step ahead of them.
Так. Камінь в дирці і... Що за мутант? Це виродки поприбігали. Чому ти така щаслива, я не розумію. Вони малюють сатанінські круги. Боже, які вони прекрасні.
Do you know how rare it is to see even one?
Ахахаха.
Part of the dance.
Прикинь, така фігня може траплятись тільки в місячне сяйво, тільки раз в десятитисячне ліття.
No one pattern is ever the same, though. I'll need to draw this one to get a better sense of it. Around, I've managed to see not one but for ages when I spotted mooncalves dancing, but had enough.
Не можу дочекатись, щоби дочекатись. Пучеглазіки мене боялися, прикинь. Що ти нахер верзеш, почекай ще раз.
I think the worst was over. You see, freed Highwing was so the night I ran away from home.
Ти що, не розумієш мене? Слухай, вночі, коли відбувається повний місяць, прибігають дикі тварини.
A poacher camp. I come family of poachers.
І я також. Типу, дика тварина чи що?
Merlin, I don't know what to say, Poppy.
Я не поняв. Добре, йдемо звідси, бо я зараз не витримаю і повбиваю всіх.
I'd love to hear about how you and Highwing met. I
Що, бачили тих маленьких чортів, такі бігали то то поночі?
And I am glad to see that you are both safely returned.
Знаєте, що то таке?
But the acumen of the centaurs is neither
То маленькі кентаври, то наші діти.
start from the beginning.
Слухайте, давайте нормально говорити, а то ніхіра не понятно.
I think Poppy and I could use that.
Of course, is it not?
Давайте почнемо з самого початку.
Many, many moons divines a series of events created by the mooncalf's dance marks the place the Snidgets are hidden.
Мене звати Дорананан. Був, пам'ятаю, я маленьким, тим самим таким вилупком, як ті, що ти бачила вночі.
And Seren, I have that have been kept there for so many years.
Що ви... Тихо, тихо, зараз буде саме цікаве. Давайте на цьому зупинимось, будь ласка, я не хочу слухати цю херню.
If you're right about this place, then we should make our way there.
It's a trap.
Not down.
It's a trap. Ова, слухайте, я тут позвав, що друзі покликав. А ну, руки, руки, луки натягуйте. Я тут постою, бо я махав щось допомагати, слухай, мене руки болять, той лук натягувати. Ці стріли, то то таке, я махав. Я тут мені так добре стояти, тут добре, тут. Немає ніякої біди, тут нічого, так мене ні, не угрожає мені. Ух, які вогоньки бризгає, все гарно таке. То які красиві тут спецефекти, ну. Доране, чому ви нічого не робили? Слухай, я робив, я, я наблюдав. Я так, щоб на всякий випадок, вдруг там хтось зненацька нападе на вас, то я би йому зробив би якийсь харакірі, то аваду кедавру би кинув.
They are the ones I saw.
Опа! Нормальна така хата, а ну, подивимося, що тут є. О, там, там, во, то моє. То е, ці кентаври. Ти прикалуєшся? Авада кедавра. О, бачите, то тут ці Володиморти, оці от.
Merlin, they're lovely.
The company.
Тихо-тихо, то мої дівчата.
The centaurs will see to that.
Ой, тобто ці
You
Писюн, е, тобто ці.
Що ви у біса верзете цей весь час?
Та цеплятка мої, ну. То я вже давно-давно їх висижував. Але я думав, то кентаври.
Привіт, Сирона, хочу з тобою попрощатися.
Ніхера собі, що вже? А що, що вже все закінчилось чи що?
Ви ніби хотіли, щоб я щось допоміг вам зробити?
Е, щось зв'язано з м- мужиками якимось.
Мгм.
Ти туди підеш, та й нажмеш на три кнопки, та й виконаєш завдання. Що тут важко буде, чи що?
До вас звернутися з якоюсь коробкою треба?
Хочеш, можеш подивитися, що всередині? Ну, типу, мені похер, чесно. Я взагалі не, не шарю, що це таке.
Тоді для чого мені вам це приносити, якщо ви не розумієте?
Хоч не принось, типу.
Бабцю, мене прислала до вас сеньора, чи сійора, чи сірйона.
Та, то що, що, і що, хто?
Вам ніби треба.
Та чекай, чекай, я ще згадую, ти мені ще друге питання задаєш.
Вибачте.
Це нічого. Що? Ти хто ти така? Ще раз? Чекай, я вже все забула. Ще раз нагадай мені, як мене звати?
Та в принципі це не важливо, мені та коробка й не потрібна.
Стоп, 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 що за коробка?
Сирона сказала, що треба принести.
Чекай, чекай, що стоп, що, хто? Хто така Сірьона? Це ти коробка якась, та?
Та в мене багато є коробок вдома, то нащо тобі ті коробки? Чи що тобі якась конкретна треба? Я щось не розумію, що ти хочеш в мене.
Чекай, чекай, бо я щось забула. А як мене звати? Ану, ну, ну, нагадай мені, яка перша буква Д, а друга О.
Друга У.
А Ду, що тут дальше Ду, дальше Р, а дальше П, чи як дрепа?
Сирона, знайшов я твої букви, коробку твою з, з листами.
О, дякую. А ну, і що там написано було, ти читала?
Там було написано про вашу любов.
А що за любов?
Любов до літання на мітлі, грати в квідіч.
Як я парила на тих крилах. Ну, тобто не на крилах, а на мітлі. В мене крил немає.
Ага, а що ще було?
Говорю зверху так, отаким от голосом. У-у-у. Та й вони всі бояться мене. То я їм говорю: ей ти, ти куди, дурне, летиш?
А він вам що відповідає?
А він же нічого не відповідає, він лежить на землі мертвим.
Це було дуже цікаво з вами поспілкуватись і провести цей час у школі.
Та не парся, нормально все, тільки не говори цих поганих слів, не матюкайся і не кури. А, ну і дякую за цю коробку з листами тими тупими.
Бабцю, розкажіть про вашу складну ситуацію.
А ти мене бачиш? Бо я нахер не бачу себе. Мені потрібно знайти мого одного рога.
Короче, коні з рогами. То найди мені мого, бо я заблудила його.
Де мені це дерьмо шукати?
А то ти попробуй перше мене знайти, така розумна.
Сер, може, вам потрібна якась допомога? Надіюсь, ні.
О, слухай, то ти добре, що запитала, а ну, мій бізнес тільки почав рости, і мені треба його якось розкрутити, не знаю як. Поможи.
Я нічого не шарю в бізнесах.
Та, то я теж, то мій прикол, давай цей. Короче, мені треба банк ограбити, ото мій бізнес буде. Так от, е, як ти ставишся до того, щоб грабанути банк?
Може, не потрібно грабувати банк?
Так от, слухай уважно, план заключається в тому, зайти і вийти, раз, два, все.
Зайшов, взяв гроші і вийшов. Ну кінець, що важкого, ніби не важко.
А може почнемо з чогось легшого?
Ну, якщо ти хочеш щось легкого почати, то давай е, цей, піди цей, нахер, ну. Ну добре, добре, що легше, то легше. Ну вкради мені якусь квітку, добре, таку, то що їсть людей. От ото буде добре. Тут така дорога має бути, така Веномус Тентакля називається.
А яку вам треба Веномус Тентаклю?
Так, е, так, одна така, коротше, я тобі координати скинув на вайбері, окей?
От оця йому треба, Веномус Тентакля. Беру. Приніс я вам вашу Веномус Тентаклю.
То ти молодець, слухай, а ну тепер готова грабанути банк?
Ні, я не хочу.
Та, блін, ти діти задовбали, блін, хер їх виманиш на ту грабування банку. Ну та хер з тобою, пішла нахер звідси.
Так, все, пора закінчувати. Ви будете останнім.
Дівчина, я буду твоїм першим. Мене звати Гарнаф, чи як там, не пам'ятаю, як мене ті батьки назвали, хер поймеш, ті тупі імена, блін, дають.
Це буде останній квест, який я виконую. Я махав, я не можу.
Без поняття, про що ти взагалі верзеш. Тепер слухай уважно, поможи мені в моїй справі. Мені треба бісквіт.
Що вам потрібно ще раз?
Дивись, мені потрібна ця тварина. Я люблю тварин, цей їб... Е, маю на увазі цей, е, пестити, там, любити, обнімати, гладити, знаєш, тут, тут такий комфорт в тому, в домі.
Кого саме з тварин вам треба?
Ну, м- е, місячна кавка, чи як її там, какавка.
А де ваша ця мувкавка має бути?
А, то та в неї є аккаунт на тому о-о OnlyFans, чи що то вона казала. Її вкрали ті браконьєри. Найди мені її, будь ласка, я координати тобі скинув на тому, на однокласниках, чи як воно там.
Оце ти її долбанула, оце тебе долбанули. Ах ти скотина, авада кедавра. Тепер
Круціо.
О, як ж больно, так? Авада кедавра. Так, і яка із вас правильна? Так, надіюсь, це вона. Знайшов я ваш цей бісквіт.
Клас, нарешті я буду мати що жерти дома.
Ви ж хотіли її тіскати, це ж домашня тваринка.
Стоп, що? А, то, блін, а я забув. Сука, та-та, та, та. Погладити дома, це подивитись мультики, може, якісь разом.
Ні, я напевне залишу її собі тоді.
Якого хера? Ти не можеш забрати в мене ту мою парашу?
Вона з вами не буде в безпеці.
Розкусила мене, блін. Ну, тобто це я себе розкусив, але... Ну хтось більше не буду таким тупорилим, як зараз.
Ви впевнені, що хочете вийти? десять тисяч п'ятсот шістдесят вісім хвилин і сорок секунд пройшло з останнього збереження. Весь незбережений процес буде втрачений. Та я впевнений.